Отримала Україна касетні боєприпаси артилерійські, саме сто п'ятдесят п'ятого калібру. Йдеться про ці боєприпаси. От, ймовірніше за все, це боєприпаси
Ем вісімсот шістдесят чотири.
так, М вісімсот шістдесят чотири, бо я переплутала в голові в себе всі ці, всі, всі цифри вже.
На жаль, так, номенклатура американського озброєння, вона досить специфічна.
Так, командувач Олександр Тарнавський підтвердив це, потім в Пента-, повідомив про це, потім в Пентагоні підтвердили. Сі ен ен, а, там, значить, українські ЗМІ дали таку, такий заголовок. Сі ен ен дізналася, чому так швидко касетні боєприпаси опинилися в Україні. А, все досить просто, вони були на базах зберігання в Європі, їх, очевидно, ну, перевезли і... і а,
Ну, тобто логістичне плече було мінімальним. Його не треба було транспортувати.
та, не, не, не треба було доставляти зі Сполучених Штатів. Та. Ну і тут треба розповісти, очевидно, трошки історію питання, тому що ще в травні ми писали на Militarnому про чергові перемовини між Сполученими Штатами і Південною Кореєю про передачу боєприпасів, в принципі, артилерійських для України. І там зазначалося, що Сполучені Штати актив, активно е, ведуть ці перемовини саме з Південною Кореєю про передачу боєприпасів, щоб не передавати Україні касетні боєприпаси, оскільки в них закінчуються запаси, які вони можуть передавати а, некерованих артилерійських боєприпасів, і вони не були зацікавлені від початку в тому, щоб передавати Україні самі касетні. А, в принципі, це підтвердив і президент С Ш А Джо Байден, який також про це сказав, що типу, власні запаси закінчуються, тому передають касетні. А, от, е, таке було це рішення. А, власне, про касетні самі боєприпаси, що можна розповісти, зокрема про ці М вісімсот шістдесят чотири. Там же є різні, на їх багато різних а, видів Сполучених Штатів, зокрема. Вадим, давай.
Зокрема, і цей, так, я підключусь до цієї дуже цікавої теми та історії. Що стосується саме цього боєприпасу, то він був розроблений в кінці вісімдесятих років на заміну попередньому поколінню даних боєприпасів артилерійських. Що стосується саме його призначення, то він має суббоєприпаси. І тут же, в залежності від модифікації, як то у нас зображено на екрані, це Ем вісімсот шістдесят чотири А один, вона має суббоєприпаси Ем сорок два, або є е, така ж сама модифікація, але з індексом А два, в неї вже входить в склад е, суббоєприпас Ем сорок шість. А, До сорока восьми цих суббоєприпасів вони мають кумулятивну осколкову дію, призначені для ураження броньованої техніки та живої сили противника. Що стосується решти, ми так само можемо згадати, що попередньо нам так само вже передавали касетні боєприпаси, так само артилерійські, це боєприпаси «Смарт» калібру сто п'ятдесят міліметрів, це Німеччина, так, це шведсько-французький боєприпас «Бонус», але в них принцип дії дещо інший, тому що в них менше а, саме суббоєприпасів, їх там по дві штучки, і, але вони мають, а, звичайно, великий плюс та велику перевагу.
Це Німеччина передавала.
Вони мають функцію самонаведення, тобто під час застосування боєприпасів «Смарт» сто п'ятдесят п'ять та «Бонус» вони мають два суббоєприпаси, що розкриваються в польоті та знаходять і вражають броньовану техніку. З цими боєприпасами історія дещо інша, тому що вони не мають а, такої системи наведення, тобто вони мають зараз запрограмований режим польоту, і коли вони досягають запрограмованої точки, а, відбувається ініціація, і ці суббоєприпаси вони розлітаються на досить велику відстань. На жаль, ці, цей тип боєприпасів, він має свої недоліки, тому що ці суббоєприпаси, що входять в його склад, вони не мають механізму самоліквідації. Тобто, якщо боєприпас не детонує, він може залишатися на досить довгий час в землі або на землі, тут же як повезе, та, в принципі, бути небезпечним для оточуючих та для людей, що знаходяться поруч. А це якщо так коротко.
Ну, то, тому, власне, існує ця конвенція, яку підписали близько ста країн світу, про не...
Окрім Сполучених Штатів і України та, на жаль, Російської Федерації і Ізраїлю.
Так, і, і Російська Федерація застосовує касетні боєприпаси по території України, це, зокрема, урагани, на, з ураганів, смерчів, там, і точка У, яка прилетіла про, по Краматорську, по залізничному вокзалу в минулому році, вона теж була касетною, а, з касетною бойовою частиною.
Точка У.
Тобто тут не, не відбулося чогось такого, е, не знаю, революційного в цьому
Але
Саме так.
процесі.
ажіотаж в ЗМІ і в громадських організаціях окремих такий дуже
Ну так, там Human, в окремих організаціях.
Та
Human Rights Watch, е, та, <laughs> Human Rights Watch, там, в, при, не ООН, а е, якась частина з підрозділів ООН також звернулися і сказали, що не треба такого робити.
не зовсім eco-friendly ці бомби, снаряди.
Деякі країни-партнери також висловилися критично до такого рішення, але ж ну, питання не в цьому. Питання в тому, що Україні потрібні артилерійські боєприпаси для того, щоб продовжувати насипати ворогам.
Ну, в будь-якому випадку цей боєприпас артилерійський, він розширює значно спроможності нашої артилерії, тобто це додатковий інструмент. Він жодним чином не може замінити звичайні конвенційні артилерійські боєприпаси, тому що там значно більше вибухового, вибухової речовини і, власне кажучи, ефект від звичайного артилерійського боєприпасу він а, значно інший. Але це дозволяє діяти на більших площах, тобто якщо ми бачимо скупчення живої сили, якщо ми бачимо скупчення техніки противника, не треба витрачати більше боєкомплекту звичайних артилерійських пострілів, а можна, за, ну, в принципі, тут вже залежить від конкретної цілі та конкретної задачі, вирішити її меншою кількістю боєприпасів, тим самим економлячи боєкомплект загалом. А, тому, в принципі, це дуже гарне підспір'я для наших артилеристів, котрі можуть вирішувати вже більш ширший перелік та спектр задач, які стоять перед ними.
Задачі відповідні. Ну, і там я вже бачила російські ЗМІ, вже в них пішли сюжети, що обстріляли касетними боєприпасами, дитину поранено. Ну, все в, в рамках стандартної, в рамках стандартної російської пропаганди.
Угу.
Та. Просто я от задався мені сюжет, я дивилася ще в минулому році з Миколаєва видання «Вайс», яке, власне, з цією, як і Гаргулія Львова-Білова робила інтерв'ю скандальне, там от буквально пару місяців тому, а ще минулорічне відео про Миколаїв, там, де постраждали люди похилого віку в себе в квартирі, тому що суббоєприпаси просто залітали в квартиру і посікли, ну, посікли приміщення всередині.
М?
Тобто росіяни, використовуючи свою пропаганду, в принципі, ну, на, наштовхнулися на те саме, що вони роблять. Нічого тут не відбулося.
Та тут ще можна згадати, що ну, це артилерійські, та скільки є типів, мабуть, з десяток типів авіаційних, там, ер бе ка, там, з десяток різних модифікацій, і ну, Росія зараз їх так не застосовує, бо немає такої можливості там прилетіти над позиціями, скинути ну, з польоту.
Так, так, так. Але дуже, дуже були популярні, ну, не дуже популярні, як то кажуть, широкого
Але це дуже-дуже таке.
Спектр використання, так.
Та, та, так. І ми можемо так само згадати Харків минулого року, коли росіяни використовували касетні боєприпаси до, для, до залп, систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган». І навіть була така дуже, ну, моторошна світлина, коли там на околицях Харкова є ціле таке звалище з використаними цими боєприпасами, з корзинами. Тобто Північна Салтівка, інші райони міста Харкова можуть так само пригадати такі дуже трагічні та печальні моменти історії та застосування даного виду боєприпасів.
Ну, а серед мінусів, звісно, це замінування території, ну, і це, в принципі, відома, це відома теза, тут Україна, не, Україна вже замінована і так, повінця, на жаль, так, і всі, всі це прекрасно розуміють, я сподіваюся, ну, наша аудиторія так точно, а, і, відповідно, прям критично це ситуацію не змінить.
На жаль, так.
Так, це погано, очевидно, це буде потребувати додаткових заходів з розмінування території, але знову ж таки,
Це пришвидшить час до того, коли настане момент розмінування.
ну так. А от запитання. Кажуть, що можна касетними боєприпасами протипіхотні міни, міни знищувати.
Цікава теза.
Ну, це хіба що, по, ну, я...
Ну, ми можемо лише здогадуватися, що автор мав на увазі, але, в принципі, для цього є більш такі зручні та призначені для цього інструменти, такі як Міклік М п'ятдесят вісім або У Р сімдесят сім Ураган, о, не Ураган, Метеорит. Да.
спеціальні засоби для розмінування.
Засоби, так.
Ну, просто, так, я теж зустрічала,
А, що, можливо, автор мав на увазі, що можна мінувати за допомогою касетних боєприпасів, то така теза має місце бути і є як радянського зразка касетні боєприпаси, які, на жаль, в Україні, напевно, що вони і не залишилися на озброєнні, але у росіян вони присутні, тобто це касетні боєприпаси як для ураганів, так і для Торнадо Г, Торнадо С, які мають контейнер з П Ф М два, це протипіхотна міна. Що стосується застосування подібних боєприпасів країнами-членами НАТО або західними країнами, то це можна згадати артилерійський боєприпас, який мінує, але він має протитанкові міни. Так само сто п'ятдесят п'ятого калібру. На жаль, я так швидко-швидко не зможу згадати назву цього боєприпасу. Ми про нього так само на мілітарного так писали.
нам його передавали, на мілітарному писали, та. А це не смарт?
Алло. Ні, це не смарт, це не бонус, це зараз, зараз.
Бонус. Зараз лотерея.
Спортлото, спортлото у нас ми швиденько закінчимо. А,
Так. Барабанний дріб.
Та-та-та-та-та-та-та.
Ні, не так швидко.
Можливо, да.
Я, може, вам вже в коментарі відписали, знаю, чи...
Ні, немає, я, я дивлюся, дивлюся, немає поки в коментарях. А,
РААМ це називається.
як ще раз?
Згадав ар ей ей ем.
Угу.
Це тип боєприпасу, що містить, здається, до десяти протитанкових мін. І, в принципі, так само він може а, мінувати визначену ділянку, до прикладу, танконебезпечну ділянку фронту, він може трішечки закрити за допомогою цих засобів, які містить у своєму, як то кажуть, чреві,
Ну, всередині себе, так.
всередині боєприпасу, так. А, ось. А, так само, в принципі, ми можемо згадати про інші касетні боєприпаси, а саме це касетні боєприпаси до установок залпового вогню «Хаймарс» та ем ел ер ес, в даному випадку ем сто сорок два та ем двісті сімдесят відповідно, передавали нам німці разом зі своїми комплексами «Марс-два», що є, по суті, прямим аналогом ем двісті сімдесят ем ел ер ес. Це були боєприпаси, що оснащені протитанковими мінами де ем тринадцять дев'яносто дев'ять. Тобто це боєприпас, що містить двадцять вісім суббоєприпасів у вигляді протитанкових мін, але це вже міни досить серйозного гатунку, тому що вони мають сенсор, тобто це активні міни, не натискного, не натискної дії, а вони можуть бути роззосереджені на території, і коли танк або інший броньований об'єкт буде проїжджати повз, він буде знищений за допомогою направленого вибуху кумулятивної дії. Це що стосується таких боєприпасів. Можна, в принципі,
Тут, тут, власне, роз'яснили, що вчора був на ефірі у Богдана Буткевича гість, який сказав, що за допомогою касетних боєприпасів можна проводити розмінування.
ну, можливо, він трішки інше мав на увазі. Бо з приводу розмінування я такого не чув і не бачив поки що на практиці, а ось з приводу мінування території, то так, це застосовується досить давно. І, в принципі, ця концепція була розроблена ще в сімдесятих роках минулого сторіччя. І вона активно була пропрацьована як в НАТО, так і в странах Варшавського договору. Тобто, проте у західних країнах залишилося більше напрацювань та більше зразків цього озброєння як на складах, так і, в принципі, в діючій армії. А що стосується радянських аналогів, а пізніше російських, то вони цю тему не дуже сильно розвивали.